Доброго дня, друзі! Ми усі з вами кожного дня намагаємось прибрати і розставити речі на свої місця, а також викинути сміття. А чи задумувались ви коли-небудь, що відбувається зі сміттям, яке ми щодня виносимо зі своїх осель? Ми не раз з вами бачили, як приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. Ось і все, сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна більшість людей про це взагалі не думає. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник. Сортування сміття допомагає знизити кількість шкідливих відходів. Нам із вами потрібно проявити лише трохи пильності. Давайте ж пригадаємо, яке сміття у які баки потрібно викидати. Пластикові пляшки, контейнери, одноразовий посуд викидаємо у бак жовтого кольору. Старі книги, газети, коробки, списані зошити та блокноти у бак синього кольору. До речі, касові чеки не можна викидати у бак з папером. Усі скляні предмети у бак зеленого кольору. Харчові відходи до чорного баку. Батарейки до спеціалізованого баку, на якому зображена величезна батарейка. Увага! Побутову техніку, телефони, планшети, ноутбуки та інші побутові прилади не можна викидати у будь-який бак. Про це тобі нагадуватиме ось така позначка. Якщо не знаєш, куди викинути сміття, можна скористатися універсальним баком. Але перш ніж щось викидати, наприклад, іграшку, чобітки, які стали замалими, або рюкзак, який тобі набрид, подумай, може можна ці речі комусь подарувати, віддати їх новому господарю. Але пам'ятай, речі потрібно дарувати чистими та охайними. Сподіваюсь, ви все пригадали. А тепер давайте перевіримо. Тож будьте уважні. У який бак ми викинемо пляшку з-під молока? Так, у бак жовтого кольору. А огризок від яблука? Так, відправляється у бак чорного кольору.
Списаний зошит у синій бак. Пляшечку з-під шампуня ми помиємо та відправимо у бак жовтого кольору. Контейнер з-під яєць у синій бак. Розбиту чашку обережно відправимо у зелений бак. А що робити зі шкіркою від банана? Так, викинемо у бак чорного кольору. А використаний чайний пакетик теж у бак чорного кольору. А ось дві пляшечки Кока-Коли. Як ви думаєте, ми покладемо їх в один контейнер чи в різні? Менша пляшечка виготовлена зі скла, тому відправимо її у бак зеленого кольору, а більша із пластику, тому відправимо у бак жовтого кольору. Старий телефон, його не можна викидати у будь-який контейнер. А непрацюючі батарейки у спеціальний бак. Тюбик з-під зубної пасти у бак жовтого кольору. Сортувати сміття нескладно. Коли будеш викидати наступного разу пляшечку, пакет чи упаковку у спеціалізований бак, то подумай, що ти не просто піклуєшся про чистоту, але рятуєш життя птахові, тварині чи рибі. Ти справжній рятівник планети.